6х30 КОМЗ. Різкість хороша. Враховуючи, що там дим. Переводимо проти сонця. Є певна сліпота, чуть падає контраст, земля стає сіріша. Ну, що хотіти, бінокль 40-х років. Що стосується різкості, питань нема. Що ще хочеться додати, даний бінокль, він хоч і дуже різкий, з класними параметрами, але коли в нього дивишся, ну, часто це в комзів, в принципі, буває, він тускловатий. Не сказати, що він темний, він різкий, все гарно видно, контрастний, але чуть-чуть тускловатий. Це особливо відчувається в порівнянні із старим 6х30 КМЗ або Цейсом 8х30. Ось така шестірочка в такому стані. Є клеймо ремонтного заводу 70-го року. Тут є клеймо на мості 6х30. На мості наносили у 40-х роках. Тобто він може бути відремонтований після Другої світової. Стан хороший, чистенький, оптика без царапин. Ось така шестірочка. Крутиться все дуже гарно, м'яко. Цілком робочий варіант військового бінокля в гарному стані. За ціну десь 60% від восьмерок. Дуже навіть непоганий варіант. 6х30. КОМЗ. Моя особиста шестірка. Насправді тут призми, об'єктиви стоять від БПЦ-4 восьмерки. Колись в мене був донорний з багатошаровим просвітленням або з одношаровим хорошим. Загалом дані призми і об'єктиви, ну, скажімо так, дають, грубо кажучи, це максимальна шестірка, яку можна зробити. Максимально яскрава, максимально контрастна, максимально кольорова. Ось так показує. Різкість дуже хороша, практично до краю. Контраст шикарний, кольора насичені, переводимо проти сонця. Проти сонця сліпить, в принципі, його, як і інші біноклі, ці ж шестерки, але він тримається дещо краще, ніж інші шестірки. Ось такий корпус.
Неказистий. Я не люблю собі залишати ідеальні біноклі, оскільки їх можна нормально продати. Я люблю от такі от доморощені, убиті, але щоб оптика була в ідеалі. Даний бінокль має клеймо тут 6х30 стерте, тут ремонтний завод якогось там 54-го року. Далі на мості є надпис 6х30 і навіть серійник там 44 рік. Тобто, грубо кажучи, цей бінокль відновили із попелу один раз на заводі ремонтному, а другий раз відновив уже я собі. От такий бінокль. Стан оптики ідеальний, стан кузова, так скажемо, жахливий. Але тим не менше люфтів нема. Показує гарно, все змазано. Такий я собі варіант шістерки залишив. 6х30 РККА, так званий завод КМЗ. Без просвітлення взагалі. 1935 рік. Показує шикардосно. Кольора нейтральні, навіть більш нейтральні, ніж у КОМЗа без просвітлення. Бінокль яскравіший за КОМЗ із просвітленням. Так себе веде у димку. Різкість практично від краю до краю. Показує дуже гарно. Не знаю, чи там телефон це бачить. Далі, проти сонця. Ну, проти сонця сліпиться, як і більшість шестерок наших. Але я б не сказав, що даний бінокль взагалі без просвітлення. Показує він дуже достойно. Дуже. Картинка шикарна. Просто шикарна. Дістався в такому стані. Майже ідеальному. Оптика також в дуже гарному стані. Видно характерне оце тиснення, таке ж як у Цейса. Короткі ободки об'єктивів, повна відсутність просвітлення. Скло відливає як віконне скло. Ось такий він там чистенький всередині. Є дві бульбашки, що в принципі є нормою для даних біноклів тієї епохи. Показує не просто добре, а феноменально добре. Вночі яскравіший за КОМЗ, до речі.